Іменний пам'ятний кулон у вигляді серця отримали діти, батьки яких загинули в російсько-українській війні. Ілона – одна з таких. Нагороду отримала разом зі своїм меншим братом. Каже, для неї головне, щоб про подвиг її батька пам'ятали.
Для мене набагато важливіше те, що реально там значить мій тато, а не оці всякі офіційні штучки, там серце вручать, всі діла. Типу, це ж нічого його не поверне, то смисл в цьому.
Тетяна втратила на війні сина та брата. Чоловіки захищали Україну ще до повномасштабного вторгнення. Вони отримали повістки у 2014 році. Андрій, брат Тетяни, загинув на наступний рік.
Ми його розшукували за результатами ДНК. 5 експертиз було здано, і за результатами ДНК ми віднайшли, що Андрій був похоронений 25 березня в братській могилі в Дніпропетровську.
Син Тетяни Сергій повернувся з АТО. З початком повномасштабного вторгнення знову вступив до лав ЗСУ і, на жаль, загинув. Тетяна впевнена, подібні нагороди потрібно вручати, аби всі пам'ятали, яка ціна нашої незалежності.
Я була зацікавлена, щоб наші дітки з нашого Олександрійського ТГ також отримали ці батьківські оберіги, частичка цього сердечка, щоб дітки знали, за що вони гинули татусі, і щоб вони пишалися, щоб покоління наше знало, і з якою ціною дається наша ця незалежність.
Голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук розповідає, розпочали вручення подібних нагород для дітей загиблих захисників ще з часів АТО.
Просто в свій час командир військової частини і приймав участь в бойових діях в 14-15-му, втратив своїх хлопців на Житомирщині і приїжджали в їх сім'ї, а там дітки були. І просто військові, які служили з побратимами, придумали, ну, задум це їх, такий оберіг.
Додамо, вручення оберегів відбувається в рамках проєкту «Батьківське серце» по всій території України. Він має форму серця, на ньому зображено гілочку терену з краплею крові. З тильної сторони вигравійоване прізвище та ім'я загиблого. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.